Мало хто бачив BMW, яка не бита, до якої не лізли і яка вся в оригіналі. Бачите, вона така, як вона і є. Привіт, друзі! Сьогодні у нас продовження відео по демонтажу старого бамперу. Ну і установка буде, мабуть, в наступному відео, тому що зараз я його зніму, оціню ще, що нам треба дозамовити. Воно там переважно йде десь плюс-мінус 14 днів. Тому за ці 14 я вже все дозберу, і потім вже буде лише відео чисто установки нового бампера. А зараз знімемо, глянемо, що там як виглядає, що потрібно замінити, що дозамовити, а що залишити як є, і просто встановити на цей новий бампер, новопокрашений бампер. На цьому, в принципі, все. Не забувайте ставити лайк, підписуватись за бажанням, якщо хочете слідкувати далі, як це все відбувається. Потрохи, як я відновлюю свою, вірніше, як мені написали, корч. Да, можна і так назвати. Тому що в оригіналі тут уже не все, так як бачимо, що вона занижена на кайловерах, ще деякі елементи, можливо, будуть мінятися в майбутньому. Але кому цікаво, то підписуйтесь, ну, але лайком мене можете підтримати. Дуже вам за це дякую. Так, ну що, покажемо самого виновника, як тут все виглядає. Бачите, кріплення, ну, не зломані, але вирвані з м'ясом самого бамперу. Він гримить, тому я не їздив зараз. Підкрилок в порядку, лише це вирвало. Замовив нові ці омивайки, форсунки. Не знаю, мають прийти на днях. Одна ще є, парктроніки, я їх вийняв, тому що одного разу тут довелося трохи попрацювати, бачите. Але нічого це не допомогло. Зараз тут все відвалюється, плюс-мінус ось так виглядає. Ясно, що тут вже ремонтувати нема що. Воно портить вид. Нові молдинги також вже покрашені. Не знайшов ось цю штуку в оригіналі. Буду десь шукати беушну. Бачите, тут у мене був малесенька, легесенька парковочка. Ну, парктроніки працюють, але знаєте, зима не прощає помилок. Тому ось так. По решітці вроді би все мало бути добре. Протитуманки у мене добрі, але є одна фішка. Я купив, є такі, не знаю, як воно буде виглядати, але попались мені, тобто по заводу темні. Тобто не колгос, а темні ці. Вони бувають жовті, білі і темні, чорні. Так як і фари бувають Hella Black. Є також протитуманки, типа чорні. Купив їх, побачимо, як вони будуть світити. Якщо вони будуть світити краще за ці, то залишу. Якщо ні, то верну сток.
Не знаю, як вони пережили ці всі травми, ці протитуманки, але пережили. Так що буду їх або залишати, або ні. Це покаже тест вночі. Ну, ось так. Мусив підняти трохи автомобіль домкратом, тому що він занижений, не підлізти і важко знімати. Зараз я спробую це все знімати. Підберу потрібні ключі і буду знімати бампер. Так, ну що, знімається бампер у нас не складно. Потрібно ось такі штучки і насадки на торкс. Дві штуки, два болта, і бампер має стягнутись весь. Побачимо, як це вийде. Ну що, якщо у нас не піде ось цими штучками, починаємо ми там з цієї решітки. Під решіткою мають бути два болта, які кріплять основний підсилювач, за який тримається бампер. Так як у нас ці вже кріплення відірвані, то там нам нема нічого відкручувати. Так би ще треба було відкручувати підкрильник. Є один лайфхак. Якщо не працюють ці штучки, тобто для кліпсів спеціальні ці лопатки, якщо вони не працюють, завжди є варіант Б. Ось такі маленькі кліщі. Так. Ну, я відразу почну ним, тому що я знаю, в якому вони стані ці кліпси. Я купив нові, тому відразу цим ідемо працювати. Так. Уху. Нормально йде. Так, а що тут ще? Так. Тут щось поганенько пішло. Так, я щось забув. Тут ще десь щось тримає. Пам'ять мені зраджує, бо я вже не пам'ятаю. Так, ну що, зламаю щось. В принципі, і так збирався купляти все нове. Ні, так воно виймається. Да, решітка одна знята. Так, я не пам'ятаю, чи я включив камеру. Включив, все окей. Так, ну що, кліпси я вандальським чином повиривав. Я знав, що вони не топ вже. Зараз вам покажу камеру, щоб ви бачили. Фокус. Де цей фокус? Так, не туди, ось сюди, бачите. Трохи повиривав, у мене є нові. Так, зараз покажу. Бачите, там поприходило різне нове барахло, нові кріплення, нові кліпси різні. Так, що ж, нові ці всі шайбочки, в які вкручуються підкрилки, в захист і так далі.
Не все ще прийшло, але воно дойде. Зараз я тому і розбираю, щоб з'ясувати, що мені ще треба докупити. От бачите, ці решіточки все пережили, вони як нові. Це ще оригінал. Да, це ще BMW оригінал. Ну, вони живучі, що тут скажеш. Так, тут, здається, треба відкручувати. А, нічого тут не треба відкручувати. Да, тут просто зараз відкрутити ці два великі болта. Да, і знімати весь бампер. Ну, пробуємо. Не знаю, чи є смисл показувати вам це, чи ні. Мабуть, не буду показувати, це дуже легесенько. Поняти, що там потрібно відкручувати. Ось таким ключом Т-50 будемо відкручувати. Беремо. Так, знаходимо, де то тут воно у нас. Так. Крутимо. Ну, воно легесенько йде, воно тут якби окисляється, але алюміній. Бачите, болтичок у нас є. Ще один. Роблю це сам, так як заміна бампера. Це вроді б нічого супер складного. Тут зараз буде проблем з від'єднанням всіх цих систем. Хоча після останніх травм я вже нічого особо не під'єднував, щоб було легше в майбутньому. Так, мабуть, відкрию капот, щоб було зручніше. Поставити його буде набагато важче. Зняти вроді б не проблема. Ого. Тут він теж якось плотніше сидить. Оу, йоу. Повисипалось все. Топ. Оце, бля, жах. Так. Тут потрібно від'єднувати фішки парктроніку. Так. Одна є. Так. Цей бампер вже не жалко. Тому ось так.
Так, протитуманочки. Вони ще вроді би цілі. Ох, як тут все засохло. Ну, зараз на дворі десь біля нуля. Легко можна щось зламати, що б я не хотів ламати.
A few moments later.
Вирішив показати, трохи поборовся тут з фішкою. Реально важко її зняти, але зняв. Ну і вирішив показати, тому що, мабуть, людям цікаво, як виглядає автомобіль. Ну і під бампером, який у нас тут вигляд всього. Тому що, як не як, мало хто бачив BMW, яка не бита, до якої не лізли і яка вся в оригіналі. Бачите, вона така, як вона і є. Дивіться, корозії, в принципі, на морді не так і багато. Десь котрісь болти трохи поржавіли, котрісь оцинковані дуже добре. Ось болт, за яким її тягають. Бачите, ніколи її не тягали, ніколи він не вкручувався. <laughs> І не знаю, чи хтось його взагалі виймав. Бачите, як воно все виглядає. Тут є трохи корозії. Ось. Бачите, ну це вже творець. Це вже я натворив. Бачите, кріплення ще оригінальне, БМВшне. Старе і трохи іржаве. Іржаві лише болти. Все нормально виглядає. Ці локери я міняв. Так що тут нічого не скажу, бо я їх логічно, я їх поламав з бампером. Дуже непоганий стан, я б сказав, за 20 років із 690 пробіга. Ще вам покажу такий лайфхак. По чому судити пробіг? Ось по цих штуках. Якщо вони зіржавівши повністю, ось ці штуки, і не міняні, то пробіг великий, або пробіг був там, в таких країнах, як Латвія, або десь там, де багато реагенту на дорогах. Якщо машина експлуатувалась в Україні або в інших країнах Європи, то за цими штучками можна відсліджувати пробіг. Якщо тут все норм, пробіг може бути великий. Тому що тачка з Італії, вона не ржавіє практично. Але якщо машина, наприклад, з Чехії, то ось такий вигляд буде мати машина на пробігу десь 400-500 тисяч. І в Україні так само. Тому показую вже все. Тут теж оригінальне кріплення. Бачите, як все виглядає. У BMW я б не сказав, що вони дуже ржавіють, але вони, мабуть, і не Volvo. Тому така ситуація. Так. Ну, по бамперу покажу. Ну, це ще оригінальний бампер повністю. Бачите, значки BMW, все в нормі. Це її рідний бампер.
Ну, норм. Так, ну що, ще фоточку зробимо. І все. Так, не буду я вам показувати прям детальну розборку бамперу, тому що нема що показувати, але покажу, що з ним сталося після цих всіх ударів. Дивіться, він тут навіть кліпси. Ну, ця проскочила якось, вона, бачите, там ціла. Цій шапку відорвало. Тут так само шапку відорвало. Ця розвалилась. Бачите. Тут відірвало кріплення. Тут, на жаль, ця противтуманка все. Тут відламало основне кріплення. Залишилось лиш нижнє кріплення. Так що можна, звісно, відремонтувати, але кажу, я купив чорні, тому ця жива, але вона й не оригінальна. Як бачите, по цьому пластику видно, що вона не оригінальна. Я лише хотів що показати. Дивіться, яка гарна оцинковка в BMW. Не подумайте, що хвалю, але так би мали робити всі. Ви бачили, що там деякі болти під крилку трохи поіржавіли, але за 20 років це нормально. Це порядок, я думаю. Бачите. Це все оригінальні болти BMW. Я думаю, ті, що я купив зараз, вони так тримати корозію не будуть. Тому по можливості я всі ці оригінальні болти попереставляю. Ну, що я з'ясував? З'ясував я, що ось ця центральна решітка розсипалась. Тому центральну решітку і табличку під номера. Тому що я знав, що вона в мене побита, але я її не знайшов. Коротше, щось я затупив, забув за неї, то лі що. Не маю я зараз виправдання, просто провтикав. Ну, провтики стаються. Тому не знаю, чи в цій серії буде відео вже установки нового бампера. Побачу, скільки я тут назнімаю, тому що відео на годину я теж викладати не хочу. Ось так. Ну, дорозбираю, з'ясую точно, що мені треба ще докупити. Ці дві решітки цілі, протитуманки у мене є, парктроніки всі є. Плюс-мінус, я думаю, все буде добре. Зараз перекручу там кріплення два. І, мабуть, на цьому все. Дозакажу все, що потрібно. Ну і форсуночки вже їдуть. Ну і потім буде збірка. Стемніло на вулиці, тому покажу зараз. Зняв я одне кріплення, бачите. Болти трохи поржавіли, але в принципі кріплення повністю ціле. Я в шоці. Тобто кріплення на бампері зламало, а кріплення на машині не зламало. Ну, блін, це лише в BMW так може бути. Дивіться. Як таке? Тут мало бути міцніше теоретично кріплення, щоб відламувало тут це вухо. Дивіться, тут такий кронштейн. Бачите.
Ось, і воно сюди кріпиться. Він стальний, і дивіться, в якому він стані. Це бруд. Корозії нуль. Класно. Підкрилок і все без корозії. Дивіться. Тому що багато хто не вірить, що вона в гарному реально стану по кузову. Я для того її так і обирав, щоб була в живому стані по кузову. Ну і зараз я задумався над тим, щоб знайти ось ці ще болти нові. Не знаю, скільки я за них заплачу, чи по 10 євро за штуку, чи більше. Але ну не хочеться мені крутити і ржаве сюди, коли це тут корозії ще нема. Хочеться прикрутити сюди щось нове. Підкрилок я казав уже, що цілий. Так що, в принципі, це, що я перерахував, це лише буду докупляти. Тут уже, ну, ці болтики постараюсь знайти, але якщо не знайду, то, можливо, її зачищу та якимось цим, якоюсь ґрунтовкою цинковою або чимось таким оброблю. Ну, я це кріплення викидаю лише теоретично тому, що купив нові. Я думав, що кріплення зламані. А вони цілі. Думаю, ви вже все побачили, оцінили, що як виглядає. Не полінуйтесь, поставити лайк, підтримати мене. Ну і далі вже побачимо, як все прийде. Потім вже буду показувати, як я збираю цей бампер. Ну і ставлю на автомобіль. Ну і потім зацінимо вид. Думаю, вийде непогано. Не знаю, як там буде ще з табличкою номерною, тому що її би добре було, як вона прийде. Можливо, знайду я десь покрашену вже. Я щось натупив з цією табличкою, не питайте мене <laughs> навіть і не пишіть в коментарі. Я не знаю, чому так сталося, що я типу провтикав табличку. Молдинги нові купив, пофарбував, а з табличкою я забув, що вона в мене тріснута. Блін, не знаю. Буває, буває. Ну, в принципі, більше її нема по факту, що сказати. Це вже буде в наступних серіях.